Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні ми з вами пересадимо із клубня ліану батату у такі імпровізовані горщики і поставимо також у воду. Для чого це робити? Для того, щоб, по-перше, розгрузити сам клубінь, щоб він дав більше ще ліан, бо живлення від клубня забирали оці всі ліани. А також для того, щоб збільшити кількість ліан, які потім ми будемо з вами висаджувати у ґрунт. В мене батат розрісся дуже-дуже сильно, я вам зараз все покажу, як я пересаджувала, покажу. Отакої. Тож, давайте зі мною разом вирощувати батат. Друзі, батат буяє, росте. Дивіться вже, які великі пагони. І сьогодні я буду прибирати великі пагони. Цей, ось цей, ось цей також. І буду їх ставити в водичку для того, щоб вони почали пускати корінчики. Ось такий великий пагон, який в мене вже вирос, я буду розділяти на два. Ось в цьому місці, де є пасинок, я отут обрізаю, щоб не пошкодити пасинка, і ставлю водичку ось цей елемент і ось цей нижній. Це буде в мене як два таких росточка. Також я ось цей сьогодні возьму і ось цей. І поставлю їх у водичку. І так, друзі, будемо відкріплювати з вами величеньку цю ліанку. Як це зробити? Треба підсунутись туди поближче і пальчиком її ось так от трошки, ну, якби підламати і дістати від корнеплода, від, відділити. Уявіть тільки, я її дістала, і в неї вже, дивіться, які величезні корінці. Себто можна її все, вже навіть саджати, бачите? Тому я її поки посаджу у рукав, щоб корінці розвивались там. І ось тут я відріжу, ось тут, і поставлю оцю ліанку у водичку, щоб вона також пускала корінці. З цими двома великими зроблю все те саме. А з іншої бататінки, з оцієї, ой, само відпало, ну, то, тому теж поставлю. Та, такого фокусу не вийшло, з іншої бататінки вони не були на землі, не лежали, тому не пустили корінчики. От бачите як? Зараз я трохи видалю оці нижні і поставлю у водичку. Поставила у воду. Такі маленькі я поставлю одразу у ґрунт. Я накопала тільки що в себе з городу, так просто ставлю у ґрунт і все, треба буде потім полити. Оцей також маленький, він просто в воду там не поміститься. Я його також отак у ґрунт. Це ліана, вона живуча. Там, де є корінчики, я заглиблюю трошки і засиплю ґрунтом отак от. І хай стоїть, укорінюється. Далі. І вже коли всі пустять корінчики гарні, я буду висаджувати це на свою ділянку.
Отак ми робимо пересадку батата з клубня. І не забуваємо поливати, не забуваємо міняти водичку. І також не забуваємо, що батат все ж таки дуже теплолюбивий. І він краще розвивається і росте саме в теплі і вологі. Ось таке відео для вас від мене сьогодні. Я сподіваюся, я була вам корисною. Не забувайте підписатись, хто ще не підписаний, будемо вирощувати батат разом. Я буду все показувати в своїх відео. Дивіться також інші відео на моєму каналі, все про сад та мій город, мій власний досвід. А я з вами прощаюся. Всім гарних врожаїв!